Жовтень місяць забіг в Україну якось так зненацька, одразу з холодом і дощами, як ото кажуть, із сарафанів і в'єтнамок одразу в куртки і в чоботи. Можливо, ще в жовтні і буде бабине літо, але все рівно осінь я не люблю. В моєму розумінні все якось начебто вмирає. Я люблю весну, час пробудження. Я кожного ранку дивлюся на це дерево, там є гніздо і сидить пара горлиць. Чи встигнуть вони висидіти яйця? Але сидять під дощем, на холоді сидять. Дуже шкода їх, але допомогти я їм не можу. В жовтні місяці я наводжу лад, впорядковую свої рослини, заношу з балкона, переміщую їх. З болем в серці проводжаю на райдугу тих, хто був хворий і не встиг відновитися. Коловоріт життя, хтось народжується, а хтось вмирає. Але не будемо про сумне, повернемось у сонячний вересень. Своїми білосніжними квітами відкрила квітування вересня ось ця Родрігезія венуста. Це квітування не домашнє, рослина приїхала із квітконосом, а я лише спостерігала за його розвитком і розпуском оцих красивущих квітів. Я розповідала вам, що цю рослину бачила багато років тому на просторі інтернету, і мені завжди дуже хотілося мати саме її, Родрігезію венусту. У вересні місяці я придбала декілька орхідей, декілька кактусів, хоїчок, сукуленти. Але вихвалялася я не всіма своїми покупочками, бо, знаєте, якось то незручно сьогодні в цей час вихвалятися покупками нових рослин, знаючи, скільки горя, скільки біди у нас в Україні, і що змінити мені не під силу. П'ю заспокійливе і налаштовую себе на те, що все буде добре, все буде Україна. А на поличках моїх, як на шаховій дошці, щось продається, щось вмирає і щось з'являється новеньке. Ось так з надією на мирне життя в нашій країні і з'явилася в мене ось ця красуня Родрігезія, яку я пересадила у модний горщик. Я показувала вам. Цвітіння цього гібридного бульбофілуму фаленопсису виявилося для мене як нагородою за терпіння і за мою працю. У нього було 4 бутони, 3 із них він розпустив, а четвертий так і не спромігся. Але я дуже раділа і цьому квітуванню. Квітнув і смердів він 2 тижні. Але то, знаєте, аромат його був відчутний лише якщо тільки уткнутися в нього носом.
Осінню минулого року я поповнила свою галявину з сукулентами двома ластовими рослинами. Більшість із представників цього роду смердючки. Я придбала хуернії, вони аромату не мають. І ось вам таке щастячко в мене квітне, гудзик. Мені подобаються ластові рослини, вони мають квіти, як морські зірки. Квітнуть вони наприкінці літа, але більшість із них дуже смердить. Літній час мої сукуленти проводять на відкритому балконі. Там за 40 градусів і витримують лише кактуси і сукуленти. А зараз дуже холодно і я переживаю за свої орхідеї. Сиджу вдіта як капуста і цокотю зубами. Клімат змінюється, питної води немає, і чомусь я вже так думаю, що скоро в моїй оселі залишаться лише кактуси і сукуленти. Цього року не пощастило моїй леопардовій катлеї. Вона квітне кожного року восени, висить високо на лоджії, бутони вперлися у скло і один із бутонів пропав. Горщик впав і відпав бутончик. Ах, лише 10 днів помилувалася катлеєю. Проте все літо тішить око своїми чарівними квіточками hoya буртонія. Квітне все літо. Квітконос за квітконосом. Одні квіточки відпадають, інші квіточки виростають. І вдень, і вночі ароматить дитячим йогуртом. Люблю такі хоєчки, які тішать і ростом, і листячком, і квітуванням. Дендробіум делакурії квітнув у липні місяці і квітне знов. Новим квітконосом, таким красивим, таким чудним. Це мініатюра, яка має, дуже, як на мій ніс, то дуже приємний аромат. Зараз відквітне і відправиться на зимовий відпочинок, десь так приблизно до лютого місяця. У лютому прокинеться і почне нове зростання. Розташований він на північно-західному підвіконні і в зимовий час додаткових досвіток він не має. Останньою квіточкою проквітнув і ось цей кактус. Я дуже його люблю, бо він маленький і квітне кожного року декілька разів. І знаєте, що саме цікаве, що квітне він на протязі 10 днів, вдень відкривається, а на ніч закривається, як кульбабка. А цей кактус в мене просто феноменальний, він ніколи не спить. Він квітне круглий рік. Постійно викидає то одну квіточку, то дві, то три, навесні буває 5. Цей грамофон все ж таки витягнув іще одну квітку. Треба заносити його вже в дім, а в нього є дуже багато діточок. Друзі, ніхто не хоче кактус, подарую. Так шкода викидати тих діточок.
Все літо тішила своїм квітуванням і хоїчка Матільда. Дрібнолистова красуня швидко росте і рано заквітає. Ну, така ж вже красунечка. І, до речі, свої корзиночки вона має по відношенню до своїх листячок занадто великими. Красива хоїчка, рекомендую саме для тих, хто тільки починає займатися хої. Вона невбиваєма. Толумнійка видала ще у серпні місяці квітконос, довго його ростила. І, знаєте, якось так швидко відквітла, не знаю, що на неї вплинуло. Можливо, те, що обробляла цю поличку від шкідників. І ще одним квітконосом проквітла і хоїчка Ваєті зеленої форми. Квіточку тримала недовгий час, але все ж таки встигла нею помилуватися. Красива хоїчка, не знаю, варігатна квітнути не хоче, а зелена з задоволенням. У відра пересаджую вже свої бегонії, все, бегонії я більше не хочу. Знайшла спільну мову з флебодіумом, епіція, уявляєте, нонсенс, росте і квітне на північній стороні. Енциклія лише набирає цвіт, розпускає перші квіточки. Фаленопсиси мої ростять капусту, ну а завершу я тим, чого чекаю довгі 5 років. Цей горщик навіть у руки не беру, боюся обламати. І ще раз хочу подякувати своїй підписниці. Я маю цілий мішок лісового моху сфагнуму. І тепер займаюсь тим, що пересаджую своїх манюнік. Ось таким, друзі мої, був вересень місяць, десь веселим, десь сумним, а в цілому плодотворним і оптимістичним. Всім миру, здоров'я і добра. Як завжди, чекаю на зворотній зв'язок і до зустрічі у жовтні!